Джейк Пол, Ентоні Джошуа, зустріч віч на віч. Як справи, джентльмени? Що нового? Як ви? Джейку, ти підходиш у ролі аутсайдера. Так, знаєш, ну це цілком очікувано, правда? Тут у нас олімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон світу в надважкій вазі, але я був аутсайдером усе своє життя, чуваче. Мені доводилося битися за все, що я маю. Постійно заслуговувати своє місце, і, чесно кажучи, мої найкращі виступи були саме тоді, коли я виходив як аутсайдер. І я насправді не дивлюся на ставки, хто там фаворит, а хто ні, бо для мене це не має значення. Я знаю, на що я здатний і скільки роботи я вклав. Я припускаю, що тобі ніколи раніше не доводилося робити вагу. Тож я бачив, як казали, що ти важко тренуєшся, я навіть бачив, як ти казав, що став швидшим, сильнішим. Чому ти не робив цього раніше? Ти почуваєшся зараз краще з вагою 111 кілограмів, ніж будь-коли. Так, я почуваюся чудово. Я щасливий, що переді мною поставили це завдання, бо інакше я б не змушував себе набути певної форми. Я би просто робив те, що роблю зазвичай, розумієш? І я почуваюся справді добре. Тож я думаю, що це пішло мені на користь. Думаєш, ти все прорахував? Думаєш, це було дуже розумно з вашого боку, щоб він опустився до 111 кілограмів? Так, знаєш, я тут не згоден з цим з його боку. Він ніби забрав у себе свою найкращу зброю проти мене, свою силу. Ми бачили його, коли він трохи легший, і в ударах просто немає такої ваги, такого гуркоту. І я думаю, що це, мабуть, найкраще, що він міг мати. Додаткову міць в ударах. Але це його план на гру, хай робить, що хоче. Але для мене вага не має значення, вага нічого не змінить. У цьому бою переможе майстерність, і я вважаю, що мої навички кращі за його. Це звучить шалено, але він дуже базовий боєць, і він досяг того, де він є завдяки габаритам і силі. Тож майстерність – це те, що виграє цей бій, і він бачив це з Усиком, коли бився з ним. І я вважаю, що все буде дуже схоже. І тепер я об'єднався з командою Усика, щоб теж покращити свої навички. Тож у нас теж є майстерність. Ну, власне, це і треба було зробити. Тобі точно треба було змінювати тренерів. Я радий. Що ж, схоже, він радий, що ти виходиш з вагою 111 кілограмів. А ти вже не раз казав, що не віриш у його навички і що надереш йому дупу. Ти говориш це вже деякий час. Що саме в його навичках говорить тобі про те, що ти технічніший боєць, ніж він? Ага, він же всього лише бісів олімпійський чемпіон, чуваче. <laughs> Ні, 100%. Так, він займається цим давно і він чудовий. Якщо я пропущу той самий удар, або, знаєш, ну, очевидно, у нього багато потужних ударів. Якщо пропустиш, звісно, знаєш, він тебе переможе. Але я не вірю, що він зможе донести ці удари. Він влучає ними по більших, повільніших хлопцях, які стоять просто перед ним. Усі такі типу, ти бачив Френсіса Нганну? Що він зробив із Френсісом Нганну? А той чувак ніби в багнюці застряг. Просто стояв там, нічого не робив і отримав до біса потужний удар. Тож так, якщо я пропущу такий удар, Мені капці. Але я не вірю, що він влучить по мені цими ударами. За неписаними правилами боксу, ти маєш вийти на цей бій і нокаутувати його. При цьому багато хто каже, що бій пройде всю дистанцію. Тож ти вважаєш, що мусиш нокаутувати його рано, щоб довести людям, що це твоя робота, а він цього не робить? До певної міри. Так, точно. Якщо відповідати коротко, по суті, я на 100% згоден з тим, що кажуть люди. Я маю вийти туди, розтоптати його, завдати болю і влучити тією правою рукою, яка, як він каже, є моєю єдиною зброєю. А для тебе це просто спосіб зрубати бабла? Це все разом. Відколи я прийшов у цю гру, я розумію, як тут усе крутиться. Ось як я справляюся. Я не ютубер, не експерт із соцмереж, я насамперед боєць. Але я зрозумів, як рухатися в цій індустрії. І з першого дня я знав, як робити гроші. До того, як прийти в бокс, я вмів заробляти. Тож так, це завжди було заради грошей на 100%. І я думаю, що зараз це покоління дійсно показує, що треба тримати свої справи в порядку, заробити свої бабки і також багато працювати, і піти з гри з цілими мізками і збереженим капіталом. Я думаю, це важливо. Тож це і заробіток грошей, і спадщина, і бій, і війна. Ось заради чого ми йдемо на війну, щоб отримати своє. Дехто зараз каже, що ти ніби просто різдвяний бонус для AJ, тому що у нього більші плани на наступний рік. Ти думаєш, це помилка дивитися крізь тебе? Чи це тебе мотивує? Я не думаю, що він дивиться крізь мене. Я думаю, що його фанати і боксерська спільнота дивляться крізь мене і на деяких інших людей, які намагаються влаштувати бої з ним наступного року, так? Але це величезна, величезна помилка. І я розумію, чому на папері люди можуть подивитися на цей бій і сказати: «О боже, Джейк помре, він труп у першому раунді» і так далі. Але я тут саме для цього. Ось чому я це люблю. Я загнав світ у кут. Він у мене саме там, де я хочу. Боксерська спільнота саме там, де я хочу. І коли я переможу його наступної п'ятниці, сміятися, бляха, буду я. Подумайте про це. Ей Джей, як ти вважаєш, Джейк хоч якось на твоєму рівні? Ні. Ні. Ні, окей, з повагою, тому що це очевидно, якщо я скажу так, я буду брехати самому собі, а я не можу брехати собі. Справа не в тому, що він не може конкурувати, але коли ти говориш про, наприклад, музику, скільки альбомів я випустив, скільки мікстейпів я випустив. У нього просто немає такого доробку, який є у мене в боксі. Ага, поняв, ти кажеш, що AJ завжди був у твоєму списку. Чому ти такий упевнений щодо нього? Я знаю, ти трохи говорив про це раніше, але чому саме він? Так, слухай, я бачу, що очевидно, він дивовижний боєць, але стилі роблять бої. І те, як наші стилі накладаються, і те, що я знаю, що можу з ним зробити, які удари можу донести. Я знаю, що зможу вийти туди і шокувати світ. І саме тому я викликав його і зробив цей бій реальністю, тому що я вірю в себе і вірю, що мій стиль підходить під його стиль. Ей Джей, ми бачили, як Джейк спарингував із реально, реально великими чуваками, готуючись до цього бою.
Так, наскільки це відрізнятиметься від того, коли ти битимешся з ним у вечір бою цієї п'ятниці, 19 грудня? Це не буде сильно відрізнятися. Я думаю, він молодець, що залучив правильних спаринг-партнерів. Це показує його наміри, його фокус, його команду, що вони намагаються зробити, і підготуватися до людей, які підходять близько і кидають хуки, як Санчес, хтось як Лоуренс Околі, який боксує на дистанції, Андерсон, який незручний, і, можливо, інші люди, яких ми навіть не бачили. Але я думаю, це буде хороша підготовка до реальної справи в п'ятницю. Коли ви вперше зійшлися face-off на оголошенні бою, твоя поведінка змінилася, і ти подивився на нього знизу вгору, а потім дивився обличчям у груди. Ти вперше усвідомив, який він великий.
<laughs>
Ні, так, ні, я маю на увазі, я знаю, що він великий хлопець. Дивись, ні, дивитись йому в груди – це для камер, так? Просто щоб показати різницю в розмірах і... Бачиш з Джейком, що я зрозумів про Джейка, це... Коли ти дивишся на фізичні речі, як ти сказав, він дивиться мені в груди, я думаю, Джейк – це той, кого я маю перемогти ментально, тому що він ментальна людина. Це моє спостереження. Багато в чому підготовка Джейка базується не тільки на фізичному аспекті тренування, але й на тому, як він мислить. Медитація, дихальні практики. І якщо я зможу зламати його душу і зможу зламати його ментальність, тоді я зламаю Джейка. Тож ось чому це буде цікавий бій. Бо я не дивлюся на це суто з фізичної точки зору. Я знаю людину, яка переді мною, і я знаю, що мушу її зламати. Тому я сказав, що я мушу забрати його душу. Це не просто фізично. Я мушу забрати твою душу в ринзі. Єдина особа, яка може це зробити, це Бог. Слухай, як ти плануєш це зробити? Типу, коли це почнеться? Тому що я маю на увазі, в бою все по-іншому, знаєш, але коли ти почнеш забирати, я просто бачив у боях, коли я можу побачити, як чиясь, назвемо це енергетична частота, покидає тіло, і моя мета – зробити те саме з тобою. У тебе є цей інстинкт, ти бачиш це, коли б'єшся. Ти можеш просто побачити маленький проблиск того, що хтось ось-ось почне згасати. І тоді ти просто продовжуєш це використовувати, поки деякі люди не здаються, деяких нокаутують. Ми з'ясуємо. Але, як я сказав, для мене це не просто вийти туди і домінувати фізично. Я хочу зламати його духовно і ментально. Це якесь глибоке боксерське лайно, яке ти щойно розклав по поличках, так? Зараз, так, тільки це смішно, тому що тиск на тобі. І типу, коли я виграю перший раунд і другий раунд, і я думаю, що це ти почнеш сипатися, тому що весь тиск на тобі. Я б'юся вільно. Вага. На моїх плечах немає тягаря. Я не мушу нічого робити, я не мушу нічого доводити. Тобі треба довести так багато. Весь боксерський світ такий: о, два раунди або AJ відстій. Тиск на тобі, брате. Я там вільний. Типу, я вже захопив усю цю гру, зробив усе, що хотів. Я граю на гроші казино, нічим не ризикую. Тож я думаю, що це ти почнеш, типу, о, бляха, один раунд, два раунди, три раунди. А потім я виправдаю очікування, які мають люди. Я вірю, що ти готовий.
Ейджею, багато критиків кажуть, що після твоєї поразки Дюбуа, що твоє підборіддя під сумнівом. Ти боїшся опинитися в нокауті? Ні. Знаєш, я дивився інтерв'ю Нганну, і він казав те саме. Різні бійці, Нганну і Джейк, але питання те саме, так? Ти мав шанс перевірити це. Я теж перевірю його підборіддя. Окей, ти думаєш, що нокаутуєш його? Я знаю це. Так, це вже записано в книгах історії, брате. Це доля. У твоїй книзі, не в моїй. Ні-ні, це так, ти побачиш. Мені не треба вдаватися в деталі, бро. Мені це навіть на думку не спадає. Це вже написано. Мені це не спадає на думку, я в цьому впевнений. Є лише один Бог, і Бог це написав. Це і в твоїй книзі теж, подобається тобі це чи ні. Побачиш. Фінальний розділ. Побачиш. Тобто ти кажеш, що після того, як ти його переможеш, це буде його фінальний розділ? Це його початок. Окей, я не знаю, як закінчується книга, але це точно останній розділ. Ну, може, ще кілька. Судний день. Так, судний день. Судний день. Якими будуть твої стосунки з Джейком Полом після закінчення цього бою? Нормальними. Типу, я не відчуваю неприязні до Джейка Пола. Ми просто суперники і могли б поговорити про бій, чого він навчився, чого я навчився. І як я сказав, і я стою на цьому. Я думаю, що простір для нас, щоб зробити якийсь хороший бізнес, бо ми перетинаємось між США та Британією. Я думаю, що він робить хороші речі в бізнесі. Наприклад, я боєць, але ми розуміємо, що ця кар'єра не може тривати вічно. Тож так, якщо я дивлюся на життя після боксу, з кимось на кшталт нього ми б точно могли б розділити хліб. Прогноз на бій цієї п'ятниці. Він шукатиме праву, а я вдарю його лівою. Ось що він шукатиме. Праву. Це те, до чого вони готуються, до правої руки, а я вдарю його лівою. Чи триватиме це довше одного раунду? Це чудове питання. Тільки Бог знає. Який твій прогноз? Я нокаутую його в п'ятому або шостому раунді. П'ятий або шостий раунд. А як виглядав найбільший апсет у кар'єрі Ентоні Джошуа? Містер Снікерс шокував увесь світ, тож дивіться цю історію в ролику за підказкою.